Туй є громадянин. Слухайте, ви розглянуть ваше звернення. Нам не помочи, мені треба зафіксувати, я знаю, хто поможе. Чекаю вас тут через півгодини виконати свої обов'язки. Аж ні, дам вас у школу, прийду в кабінет, приведу, бо вас довчили. Вибачте. Та й ваших тих двоєчників. Чекаю півгодини, чекаю вас через... Ні, слідчу групу мені визивайте. Через півгодини, аби ви тут були. Виконали свої... Дивіться, я вам кажу елементарно, що яма туйкы має 10-15 сантиметрів, не 14, не 4. Та не можу пройти, мені то треба пофіксувати, записати і направити куди треба. Я нич вас не розумію, бо вы ся вчили на двойкы. Ще вам раз кажу, туйкы, йо, туй автомобіль побив колеса та й вусы з конями, та не можеме пройти. Чекаєме вас через півгодини.